Ось такі кольорові мультики дуже просто створювати, дуже класно створювати, дуже легко створювати. Тому, ну, якби, в чому суть, так? Суть в тому, що, власне, і перший стиль, і другий стиль, який я використовую в своїй роботі, він є не такий складний для виконання, оскільки, ну, можете собі зрозуміти, мама в декреті з нуля починає створювати відеоролики, так? Ну, це ж, ну, нонсенс, так? Як таке може бути? Бо всім здається, що, власне, відеоролики створюються дуже важко, дуже складно, дуже довго, і це взагалі треба вміти малювати, закінчити художню школу і ще купа, купа інших шкіл для того, щоб створювати відеоролики. Насправді ні. Насправді це все робиться з допомогою програм, просто треба знати основи і принципи. Запитання від, зараз дивлюся кого, від Валентини. Скільки часу займає створення відеоролика? Власне, що від початку, від ідеї, яка приходить до нас від замовника, і до закінчення видачі відео клієнту займає десь 2 тижні. 2 тижні створюється один відеоролик. Що ми створюємо? Це створюється сценарій, створюється текст для диктора, записується, власне, звук дикторський, так, дикторська начитка. Це створюються малюночки, якщо це для дудла, якщо це для кольорової анімації, то це вже є програма, в якій зашиті готові заготовки з малюночками. І це монтується все якби докупи, монтується весь відеоролик. Відеоролики, вони дуже швидко створюються. Якщо так сісти, от зайнятися і сісти, і постаратися, то можна і в тиждень вкластися. Якщо старатися і без сну, без варіанту, так, то можна і за 3 дні створити цей відеоролик. Власне, про кольорову анімацію говорю. Бо, ну, в принципі, і дудл можна створити, тільки вже не такий якісний, не з малюнками художника, а тільки з малюнками, які дозволяє база цього. Дивіться, є для цього програми, які допомагають, власне, оце все полегшувати роботу оцих всіх аніматорів, так, скажімо так. Тобто, чи є достатньо замовлень? Ну, про це я вже теж говорила, що є достатньо замовлень, оскільки в нас 100 мільйонів <laughs> в інтернеті дуже багато інтернет-сайтів, інтернет-представництв, все більше і більше це виходить на ринок України. І сьогодні в мене, ну, немає такого моменту, щоб я не мала замовлення. Так?
Мама.
Я, звичайно, до цього йшла півроку, щоб у мене почали з'являтися замовлення регулярно. Але 10, так.
Мама, 10.
Але зараз в мене з замовленням немає проблем. Власне, мультики, вони дуже, дуже добре діють, і бізнесмени про це знають. Це все більше виходить на український ринок. На український ринок виходить, але через інтернет у нас немає проблем з тим, щоб працювати з інтернет, верніше, з людьми, які, ну, з-за кордону. Так? Тобто інтернет нас не дає нам меж, то він навпаки дає нам безмежність у пошуку клієнтів. Ми можемо цих клієнтів знайти і, ну, от в мене клієнти із Білорусі, із Казахстану, Канада, Росія, ну і ще дуже багато. Ізраїль в мене були клієнти. Тобто.